Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала пані Зима зі своїми подружками-сніжинками. Давайте з ними привітаємося. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій танок танцює снігопад.
Дітки, ви чуєте цей звук? Так, це так співають зимові сніжинки. А що це вони нам принесли? Та це ж цікаві ігри. Давайте пограємо в ці ігри. Що, дітки, готові? Тоді почнемо. Зима яка? Холодна, морозна. А сніг? Білий, холодний, блискучий. А небо взимку сіре, похмуре. Малята, чому на дворі все стало білим? Так, тому що випав сніг. А що нам відомо про сніг? Сніг білий чи синій? Так, молодці, звісно, білий. Дітки, а сніг який? Важкий чи легкий? Так, легкий, молодці. Дітки, а сніг теплий чи холодний? Так, холодний. Молодці, малята, гарно попрацювали. І сьогодні ви дізналися, що зима морозна, сніжна, йде білий пухтастий сніг. Навкруги все стає яскравим та блискучим. Дітки залюбки бавляться на вулиці зі снігом, грають в сніжки, ліплять сніговика. А вам подобається зима? Якщо так, то з нетерпінням чекаю на ваші фото. До побачення, малята!